Да, прикольно.
Такий прям.
А.
Здоровенькі були, слава Україні! Всім hello moto! Новий смартфон від Motorola. Ну, принаймні я особисто з ним знайомий недавно. Тож зустрічайте, це Edge 50 Fusion. Погнали дивитись, що за Fusion чи не Fusion. Новий смартфон, нове відео, let's go! Я, зустрівши цей Edge 50 Fusion, відразу згадав Motorola L6, теж такого ж приблизно кольору, теж був ще той Hot Pink. Чомусь в мене після кожного знайомства з новими смартфонами від Motorola завжди флешбеки і завжди згадую якісь їх старі телефони. Вже така собі як традиція виходить. Ну і тут розпочати не з дизайну та матеріалів корпусу, це було б, мабуть, гріх. Тож, Edge 50 Fusion має такий традиційний блок камер, який наче потихеньку набуває сталості в дизайні саме смартфонів Edge серії від Motorola. Але, звісно ж, в одній моделі може бути дві камери, як в нашому випадку з Edge 50 Fusion, так і три камери, як в тих же Edge 50 чи Edge 50 Neo. Але загалом схожість, така собі традиційність чи щось типу того, прослідковується у всіх еджах від Motorola. Але матеріали корпусу, як показує практика, тут можуть навіть в одній моделі бути кардинально різні. І це, на мою думку, досить цікаве та приколясне рішення. До прикладу, саме в ось цього Hot Pink, це колір так називається, Edge 50 Fusion, матеріал задньої кришки – це штучна замша. А в інших двох кольорах це буде інший матеріал. До прикладу, в Marshmallow Blue це буде веганська шкіра, а в Forest Blue це буде PMMA. І ні, це не кулемет якийсь чи назва чогось іншого, це назва матеріалу. Якщо точніше, то це поліметил метакрил. Коротше, це оргскло на простому. Тож, навіть в одній моделі телефону в різних кольорах різні матеріали корпусу, точніше задньої кришки. Це, на секундочку, три різних кольори одної моделі. Коротше, круто. То що кольорів там в інших еджах теж, хоч греблю гати, і матеріалів теж просто капець. Тож отакий підхід від Motorola загалом мені особисто подобається. Воно цікаво, приколясно, файно. Один колір зі шкіри, один колір з замші, один з скла. Було б ще, то знаєш, було дерев'яні Motorola.
О, дерев'яні прям.
Було б просто ще, щоб дерев'яні Motorola записуйте. Не знаю, як там з іншими матеріалами корпусу, але ця штучна замша в цьому Hot Pink — це просто тактильно, офігезно приємно тримати цей смартфон. Так він ще й наче вужчий, ніж решта смартфонів. І це ще наче додає якоїсь витонченості та елегантності цьому смартфону. Загалом приємний, що матеріал корпусу, що дизайн, мені особисто подобається. Що ви думаєте, можете написати, звісно ж, в коментарях. А ще корпус смартфонів захищений по стандарту IP68, що теж приємний такий маленький, але приємний моментик, як не крути. І корпус Edge 50 Fusion плавно перетікає в дисплей. І ні, це Не жарт, тут реально в смартфоні дисплей такий має загнуті бокові грані. І той самий ефект водоспаду, чи як там його любили називати раніше. Власне, про дисплей. В Edge 50 Fusion це 6,7 дюймовий P-OLED дисплей, 10-бітний з колірним охопленням DCI-P3, максимальною яскравістю 1600 ніт, роздільною здатністю 2400 на 1080 пікселів і, звісно ж, як ви думаєте, він 120 Гц? Ніфіга! Тут Motorola постаралися і встановили вже 144 Гц. Ну, вже після 165 в Razr 50 Ultra, про який є, до речі, відео на каналі, 144 вже наче не так круто. Але Edge 50 Fusion це не флагман, це середньобюджетний смартфон. Тож 144 Гц в Edge 50 Fusion це ніфіга собі. І ще частота дискретизації дотиків 360 Гц в ігровому режимі. А і ще я говорив, що смартфон наче вужчий, ніж інші смартфони від інших виробників. То воно, власне, так і є. По-перше, за рахунок маленьких рамок, ну і через той ефект водоспаду цього дисплею. І ще також співвідношення сторін дисплею тут 20 до 9. Хто слідкує за нашим каналом, той вже чув і знає, що таке Cozy Display. Така собі особиста моя характеризація дисплеїв. Так от, в Edge 50 Fusion це той самий приємний Cozy Display. Кольори на дисплеї відображаються м'яко, але в той же час вони насичені та досить яскраві, щоб було прямо аж соковито. Так ще й самий цей крутий Cozy Display, ще й 144 герцевий, плавний та швидкий, а не тільки соковитий та яскравий і приємний. І загалом, я б сказав би, прямо реально він мені сподобався, цей комфортний, класний, файний Cozy Display. Approved дисплей. Я бачу, часто виникають питання щодо того триклятого шиму в коментарях, від якого прямо очі в людей сипляться, витікають і оце все. Давайте так, апаратури, щоб виміряти той триклятий шим, в нас немає, і сказати, що він мене особисто дико турбує, я не скажу. Та й загалом добра тенденція від всіх виробників, що вони стараються боротися з тим мерехтінням дисплею і стараються якомога більше зберегти оченята своїх користувачів. Ну, користувачів їх смартфонів. Ну і Motorola не виключення. Якщо хочете, то в Edge 50 Fusion можна зайти в налаштування пункт екран і ввімкнути запобігання миготінню. І буде вам щастя. Там прямо якийсь треба пістолет міряти оцей шим. Якась движуха.
Ну, можна shutter speed зробити.
Ти будеш бачити, що він є?
Да, цифрами ти це не називеш.
Та, от тому ж і біда. Так, тепер до начиння цього Hot Pink Fusion. Тут маємо процесор від Qualcomm, що, до речі, вже не така і закономірність, як це було раніше в середньобюджетних смартфонах. Зараз все частіше зустрічаються процесори від MediaTek, але не тут. Так от, в Edge 50 Fusion процесор від Qualcomm, а саме Snapdragon 7s другого покоління.
12 ГБ оперативної та 512 ГБ накопичувач. Що ніфіга собі такі показники. Оперативної точно вистачить, щоб утримати дофіга застосунків в фоні, та й накопичувач на 512 ГБ – це добрячий такий мішок ваших фотографій чи відео, ігор, чи всього, що ви там захочете зберігати на цьому смартфоні. Тоді, правда, після цього доведеться купувати теж на 512, а то й більше в майбутньому. Але то вже таке, це коли буде 512 ГБ, швидко працює, все є, що ти ще треба, то вже потім подумайте.
Кажуть, що об'єм мозку 17 петабайтів.
Ну тут не 17 петабайтів, але смартфон при повсякденному використанні виконує всі поставлені задачі досить моторно, та й взагалі працює все швидко і плавно. Ну і тут ще ж 144 герцевий дисплей підганяє всі ці анімації, щоб воно все крутилося ще швидше і моторніше. Загалом просто користуватися смартфоном, гортаючи стрічку соцмереж чи дивитися якийсь контент, просто кайф. Edge 50 Fusion все робить як треба, то плавно, файно, швидко, моторно. Загалом, ще раз approved. Що стосується ігор, то я завантажив сюди дві штучки. Першою була ж, звісно, Call of Duty Mobile, то там ситуація наступна. Заходимо в налаштування гри, обираємо фреймрейт на Max, графіку на High і погнали розносити суперників в мультиплеєр чи Battle Royale при досить стабільному FPS та файній графіці, наскільки це можливо в Call of Duty Mobile. Загалом грати приємно, комфортно, то в цілому все чудово. Другою грою вже по традиції стала Lost Light. Там вже можна виставляти графіку на Smooth, а фреймрейт на Ultra. І вперед за хабарем вилазки, маючи досить високий та стабільний FPS та файною, як написано, Smooth графікою в Lost Light. Загалом з Lost Light Edge 50 Fusion впорався теж чудово, грати можна з задоволенням. Тож з іграми, я думаю, теж проблем не має виникнути в цьому смартфоні від Motorola, як і з повсякденними завданнями. Теж все файно. Цей Snapdragon 7s Gen 2 взагалі-то середнячок, але за рахунок досить чудової оптимізації програмного забезпечення, достатньої кількості оперативної пам'яті, плюс крутий моторний дисплей, і це все воно заколочується в чудовий коктейль, який і дає нам цю саму швидку та приємну роботу Edge 50 Fusion, як в іграх, так і при простому користуванні смартфоном. Мені особисто тут все подобається. І тихою сапкою ми дісталися до камер цього Hot Pink Edge. Тут дві камери. Основна маємо 50 мегапіксельну з апертурою f1.8 та оптичною стабілізацією. Друга — це ультраширокий об'єктив на 13 мегапікселів з апертурою f2.2 та кутом охоплення 120 градусів.
Основна камера видає чудові результати, всі фото досить деталізовані, насичені та максимально правильна передача кольорів на цих самих фото. Алгоритми опрацювання фото працюють просто офігезно. Мені особисто подобається, що видається сама основна камера. Якщо є бажання отримати 50-мегапіксельне фото, то для цього є відповідний режим зйомки фото. А якщо хочете ще й покрутити там всілякі крутілочки налаштування при зйомці фото, то для вас є режим профі. Там можна ще більш гнучко налаштувати і зробити мегабомбезне фото. Ми ж пам'ятаємо про гарний настрій, прямі ручки, і все буде на найвищому рівні. І фото зроблені на основну камеру Edge 50 Fusion в тому числі. Що стосується 13-мегапіксельного ультраширіка, то тут наче нічого такого, фото в цілому виходять досить файні, але тут ще є додаткове його використання, це режим макрозйомки. Тут вам і не треба ліпити ще третю додаткову камеру для макро. Все можна реалізувати з допомогою правильного рішення і правильно підібраної камери для програмного та програмного забезпечення. Тож можна збацати як ультрашироке фото, так і пофотографувати всілякі дрібнички, і воно все вийде чудово. Так як я вже згадав про режими зйомки в Edge 50 Fusion, то скажу, що їх тут предостатньо. До прикладу, уповільнена зйомка відео, плашковий колір, як для фото, так і для відео. Там можна вибрати якийсь колір в кадрі, що в кадрі, і він буде лише відображатися кольором, а все решта буде чорно-білим. Можна всілякі атмосферні фото чи відео знімати, якийсь нуар, там ці всі діла. Цікавий режим. Є також двокамерна зйомка, теж і для фото, і для відео. Тут все просто. Зйомка відбувається на основну і на фронтальну камери. Є портретна зйомка фото, є, звісно ж, нічний режим, є такий режим, як фотокабіна, щоб відразу зробити 4 фото і створити такий собі приколясний фотоколаж. Загалом в творчій натурі тут є де розгулятися. І що? І ледь не забув вам ще сказати про фронтальну камеру. Вона тут 32 мегапіксельна з апертурою f2.4. Я скажу, неочікувано, приколясні фото виходять на цю 32 мегапіксельну фронталочку. Я вже й забув, як воно, коли фронтальна камера щось прямо старається тобі видати якісне і класне. І з правильною передачею кольорів. Загалом для селфі ця фронтальна камера чудово підійде. Мені сподобалось. Особливо, коли чудове освітлення, то взагалі good. З приводу відео одразу попереджую, що коли ви вмикаєте відео, то картинка кропнеться. Ну, типу, наблизиться. І треба вимкнути стабілізацію, якщо у вас недостатньої довжини руки, щоб поміститися в кадрі. А якщо треба стабілізація, то треба витягувати руку подалі. Але за те, що вона тут є і відразу працює ця стабілізація, то Лайкос. Ще з приводу зйомки відео на основну камеру, то є, звісно ж, досить чудова стабілізація, як на фронтальну, до речі, камеру, так і на основну. Смартфон може фільмувати відео з максимальною роздільною здатністю 4К 30 кадрів. Автономність в Edge 50 Fusion теж не пасе задніх. Маючи акумулятор на 5000 мА, смартфон в мене особисто при такому слабенькому використанні проживав добу, а може навіть трішки і більше. Але якщо його добряче юзати, то в цілому на день зранку до вечора має вистачити. Ну і при наявності фірмового 60-ваттного зарядного пристрою можна дуже швидко підживити за потреби акумулятор Edge 50 Fusion. Загалом автономність цього смартфону від Motorola мене особисто цілком влаштовує. Все на рівні, при тому, що він ще й тоненький. Ще з додаткових приколясів, то в Edge 50 Fusion є досить файний стереозвук, є Dolby Atmos, ну і куди ж ми без моторолівських фірмових фішок. Це та сама кастомізація смартфону, точніше його оболонки, ну і ті ж козирні жести вмикання-вимикання ліхтарика чи вмикання-вимикання камери. Загалом погратися є з чим і налаштувати то все можна в фірмовому застосунку, що має назву Moto. Раджу туди залізти, особливо для тих, хто любить там поналаштовувати всякого. І ще дуже важлива штука. В мене смартфон на одну сім-карту, але є можливість додати електронну сімку, тобто цю ж eSIM. Тож беріть це до уваги. Якщо сподобався цей смартфон, а я вам зараз скажу, чи мені він особисто сподобався, чи що там з ним взагалі. Цей момент варто брати до уваги перед покупкою. Motorola Edge 50 Fusion мені особисто сподобався. Беручи до уваги, що це не флагман, я отримав задоволення від користування крутим дисплеєм, швидкою роботою смартфона, досить приємною камерою, файною автономністю. При цьому смартфон досить тоненький, як я вже говорив, та елегантний, маючи такий акумулятор всередині. Ну і ще ці задні кришки з різних матеріалів. Це ще той приколяс. Я, звісно, не тримав в руках всі інші версії, але цей Hot Pink із штучною замшею, офігіти, який прямо приємний на дотик. Загалом, чудовий смартфон цей Fusion. Що ви думаєте, звісно ж, пишіть в коментарях, і може ще якийсь смартфон від Motorola вам буде цікавий. Якщо є такий, то, звісно ж, дайте знати в коментарях.
Да, прикольно.
Такі прям.
Такі м'якенькі.
Ну а я всім дякую за підтримку, обов'язково тицяйте на вподобайку, вона ж лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ще не підписані чомусь, і підтримуйте контент українською, і наш в тому числі, щоб його ставало якомога більше. Ну, якщо після донатів на Збройні Сили України ще залишилось пару гривень, то можете стати спонсором каналу, за що ми будемо дуже вдячні і додамо вам приколясних приколясів. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед, та лише до перемоги. І все буде Україна. Слава Україні, слава ЗСУ, бувай. Побачимось. Моторола.
Говориш по телефону не отак? Да, та, мені пофіг, він який.